Закон України про національну поліцію, є така стаття, існує в природі, стаття номер 17. Якщо ви не знали про це, то тепер ви знаєте. І називається вона так, просто одним словом, поліцейський. Про що ж йдеться в цій статті? Дуже цікаво дізнатися. І зараз ми це дізнаємось. Перший пункт. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу на відповідних посадах у поліції і якому присвоєне спеціальне звання поліції. Ну, як звучить, відчуваєте, як гордо звучить, так потужно. Другий пункт. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Ну, це добре, знаєте, що він це має. Це, коли не має, це погано, коли має, це добре. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджує міністр внутрішніх справ України. Ну, що тут скажеш? Нічого. Тепер ви дізнались, про що йдеться в статті номер 17 Закону України про національну поліцію. Запам'ятайте це і десь, може, собі законспектуйте.